Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Угу. В той час, як Поляков випробує себе в полі безпосередньо. Поглянемо, що вийде із цього такого експерименту. Зараз, до речі, момент! І де був м'яч? М'яч не перетнув лінію. Намагаються високо зустрічати суперника номінальні господарі. І це призводить до втрати. Балагура, вихід віч-на-віч і один нуль на користь Temp UNITED. Ось така банальна помилка і миттєве покарання. Десятиметрового удару наприкінці першого тайму і вдасться свій момент отримати і зрівняти рахунок. Зараз Давискиба. Давискиба, удар, Поляков парирує, ще одна спроба. І двічі поспіль рятує свою команду Вадим Поляков. За лицеву тож буде кутовий на користь Тім Київ. І удари один один. Блискучий розіграш стандарту, вривався з глибини на ближню стійку. Значно почастішили моменти біля воріт Ігоря Шатохіна. Так, Temp UNITED продовжує більше контролювати м'яч, але, але саме зараз Тім Київ забиває свій другий гол і вперше у цьому матчі виходить вперед у рахунку.
На адресу номінальних гостей, котрі, попри невдалий старт матчу, попри перший пропущений, в цілому все ж таки зуміли переламати хід зустрічі. Зараз був момент у Полюховича для того, щоб зрівнювати, але не вдалося цього зробити. А зараз Алішер Шоєв там міг переправити м'яч у ворота Владислав Вихор, але не зумів підставити ногу, влучити по м'ячу. Зараз Кандубін. Вихід віч-навіч на порожній віддає Полюховичу. І два два. Так, ну і секунда залишається. Тут уже точно не встигнуть футболісти Темпа провести атаку, яка би завершилася ударом. І, зрештою, лунає свисток на перерву, тож нічия два два у протистоянні Темп Юнайтед та Тім Київ. А от у Темп Юнайтед почали з'являтися проблеми і почастішали невимушені помилки. А зараз, до речі, в стійку влучає м'яч після удару Микитенка. Друга спроба стежити в режимі лайв за найцікавішими перипетіями і за матчами за участю ваших улюблених колективів. Для всього цього підписуйтеся на YouTube канал. От така ж сама неприємна ситуація з фолами була у Темпу і в першому таймі, але тоді вдалося заспокоїтися. І Алішер Шоєв забиває! Дуже неочікуваний удар із дальньої дистанції. Вирішив особливо не ризикувати. Приходько вибив за межі поля, дозволив партнерам швиденько повернутися на свою половину, але Кандубін! Кандубін віддає на Давискібу і три три у нашому матчі.
Хоча грати ще понад чотири хвилини. А нерв гри тільки загострюватиметься, оскільки у нас досі рахунок залишається рівним. І обидві команди зберігають рівні шанси на перемогу. Поляков! Так, Поляков відібрав гол у Шоєва. І Шоєв ні щоби сприйняти це з посмішкою, але дуже так агресивно почав висловлювати претензії. Сподіваємося, що це тільки Шоєв. Не встигає Кононенко. Передача на Кандубіна. Кандубін, вихід віч-на-віч, удар і нічия. чотири чотири у нашому матчі. Закриває м'яч корпусом футболіст Тім Київ. І все. Отож, нічия чотири чотири, бойова нічия у протистоянні TEMP UNITED та Тім Київ.
Представтесь, будь ласка.
Капітан команди Вадим Поляков, команда Тім Київ.
Вадим. <laughs> Вадиме, змінили сьогодні амплуа, грали і в полі, і на воротах. Як казав відомий коментатор, очечко в карман. Як вважаєте, два втратили чи одне
Два, два втратили, я думаю, тому що могли вигравати. Помилки деяких гравців, дуже незадоволений ними, будемо розбиратися. А так, в принципі, добре зіграли, якщо в основному. Десь так. В принципі, все добре.
грали з командою з верхньої турнірної таблиці? І в цілому, чи задоволені ви стартом для команди Тім Київ? Бачимо, що вже е, здобули форму і, е, напевне, і рівень підходу до ігор буде інший. Я...
Е, да, дякую за форму. Це, в принципі, людина, яка нам допомагає, Головко Дмитро, це адвокат. Е, завдяки йому, в принципі, маємо приймати участь в цьому турнірі та є допомога, бачите, з формою е, по команді. Е, да, ми думали, що суперник більш якби серйозніший трошки, думали, що буде дуже складно сьогодні, тому що два гравці, ну, в останні секунди там відкинулися, бачите, три зміни. Ось такий результат маємо.
Або, можливо, свої ці шанси принизили.
Можливо, можливо. Я
Кого сьогодні видалиш у складі своєї команди?
виділити сьогодні, а, я навіть не знаю, або, е, або Микитенко Володимира, в принципі, це наш самий досвідчений гравець, дуже серйозний. А, в принципі, воротар сьогодні молодець, дуже багато виручив. Ось, незадоволений грою Алішера Шоя, багато розмови було на полі. Зараз роздягальні.
І менше, менше діла, да?
Да, зараз не пахаємо в роздягальні. А так, в принципі, команда в цілому зіграла непогано. Незадоволений ще, в принципі, Владиславом Вихором. Він сьогодні щось не дуже добре зіграв. Але бувають такі дні, коли не все вдається.
Вадиму, дякую за ваш коментар. Біжіть до Алішера, передавайте йому привіт.
Дякую. <laughs> Дякую, передам.
Е, дякую.
Все, дякую.
Ну і е, представник колективу TEMP UNITED Влад Кандубін. Владислав.
Я не засновник.
Ні, я капітан, представник кажу, не президент. Да-да-да. <laughs> Е, ну, таке ж саме запитання до вас, аналогічне. Одне очко втратили, чи два здобу... Одне здобули, чи два втратили? Я потримаю, ви да.
А, е, ну, загалом повторила ситуація минулої гри, я рахую.
Залиште це мені.
І команда вийшла розхлябана. Зібрались прямо перед грою, тобто ну, ніяк домовлялись. І ну, це повлияло на нашу гру. Загалом нічия, я думаю, справедливий результат. Тобто ні втратили, ні заробили.
Те, на що награли.
Зіграли, да, те, на що награли. Могли і програти в кінці.
В цілому, чи задоволені стартом в лізі? Ну, можна сказати, вже не стартом, вже деяку дистанцію ви пройшли. Е, і, ну, це перше питання.
Ну, якщо дивитися на п'ять турів, які ми зіграли, то в принципі нормальний результат, але після трьох турів вже якось поймали кураж.
Повісили медалі, да, називається реально.
Да, да, і, да, і це зграло з нами злий жарт. Е, видно, що команді не вистачає досвіду. У нас багато гравців взагалі перший раз грають в, в хоч якомусь чемпіонаті, тому ну, ми деякі голи пропускаємо через ну, брак досвіду. Але, в принципі, ну, сьогоднішню гру планували виграти, але, як, як бачиш, як зіграли, ну, на то і награли.
Сталося, як сталося. Наскільки для вас є конкурентною ліга? Ну і ваше місце в ній, от як ви вважаєте?
Ну, на сьогоднішній день я рахую, що ми <laughs> заявились в правильну лігу, тому що нам і нелегко, але ми не хлопчики для биття. Пла- да, да, плануємо все рівно боротися за медалі, за найвищі місця.
Тобто саме головне, що боротися.
Думаю, ліга якраз для нас.
Влад, дякую за ваш коментар. Бажаю вам продовжити в тому дусі та головне без травм.
Да, дякую вам.
Влад Кандубін, представник колективу TEMP UNITED.
Щасливо.
Ну,